Чи втратив м'яч. Там сім п'ять Д Д Х переграє Дніпро. Удар, Мартинець. Тур, передача вперед, точна передача. Данило Мозговий зачепився. Шукала класна передача, бити потрібно, пробиває і забиває Євгеній Мозговий. У нас четверта хвилина поєдинку щойно розпочалася і Будівельник час виходить вперед. Буде робити прострільну передачу, так і є. Тут, тут не вдала передача, але одразу ж виправляється, ні. Втрата, Пісарев, Пісарев бити вже потрібно. Удар і Варань. Передача, пас, знову таки класний Піманов. Передача вперед, класний пас, Мігаров. Мігаров, удар буде, удар є. Тут вже пройшла передача, який класний пас. А тут встигне Воронь робити. Зелений удар, дуже небезпечно було. Воронько. Ну, тут притримав, так, звісно, вже не буде передача. Де передача, скидка. Удар. Один-один. Можна спробувати, класна передача. Аращенка. Мозговий, Євгеній Мозговий. Тут три в один. Виходять, забивати потрібно. Март. Семиволос, удари. Удар дуже непогано пробиває. Не вдалося продовжити цю атаку, але є Будніков удар. Гелеті, йде передача в штрафний майданчик.
Удар і залітає м'яч в ворота. Але до цього тут блокування було. Пісарів просто фолта зафіксований був Мозговий. Один в один буде обіграти, ні. Зелений передача про Піманов, Піманов потрібно вирішувати, але Данило Мозговий. Класна передача. Кравінський, Кравінський. Бондаренко! Класна про... Гравці будівельника і встигає повернутися в повному складі в оборону гравці ДДХ BRIAR. І забиває Гілеті! Як? О, ні, звісно, не Гілеті, а Андрій Паратіков забиває. Гілетій провалився. ДДХ BRIAR. Може, перевага в два м'ячі у будівельника. Можна далі грати Курбанов на швидкості. Стояв на ногах, не забив. Передача, гра не влучає. По м'ячу удар! Богдан Гілетій два один. Виправляється Богдан і... Ну, я... Гращенко, Гращенко встигає, прокинув м'яч повз Шукалова. Гращенко ще спробує забити з ніг. Будніков, Будніков встигає, не встигає. Зелений не вдалося прокинути повз Семиволоса. Той тягне м'яч, але Кравінський. Загострення немає, помиляється Максим Кравинський. Поперечна передача, удар. Якщо вдасться притримати м'яч. Пісарєв на випередження грає Артем. Удар і забиває Ярослав Семиволос. Продавив він суперника і Ярослав Семиволос робить рахунок три один. Я тут на радощах бачимо, що Артур Курбанов просто таки. Там був півтора рази більше, якраз таки.
Ну, от зараз уже бачимо п'ятий польовий гравець. І інтрига повертається, друзі, це, друзі, це кубок Денис Дуков. А вже гора, можна бити, ну чому не бив? Чому не бив? Жовта картка, це друга! Це, а, тут, звісно, не буде другої. Друзі, вже забув. Поєдинок, потрібно зрівнювати рахунок. Байдуже, ти граєш перший передача. Піймано. Є Будніков, буде удар. Є удар. Навіть простріл, а в руку м'яч не влучає. А тут Будніков, зелений передача. Порожні ворота Курбанов. Бити, Шукалов, забивати крапку. Да ні, немає. Удар знову Пійманов. А, не буде. Дуже близький будівельник у нас до того, щоб здобути кубок. Пісарєв. Іде передача, Шукалов. Ну бити потрібно. Це автогол Андрія Буднікова. І це, друзі, це перемога будівельника. Будівельник Лисичанськ перемагає і здобуває кубок. Так, залишилося ще один. Найкращим гравцем кубку. Кубку це Олег Мартинець. Ну і все. Ми чуємо сигнал, який сповістив нам про те, що поєдинок завершився. Завершився літній кубок. Будівельник в нас стає переможцем. Здобуває літній кубок. Вітаємо команду, вітаємо гравців, вітаємо тренерів команди. Віталія Соломку, Костянтина Посмика, ну і, звісно, стратега команди Костянтина Желдакова. ДДХ BRIAR, в свою чергу, дуже класну гру продемонстрували. І були, були шанси вже наприкінці цього поєдинку зачепитися е, хоча б за нічию.